Усім доброго дня! Я не запізнився? Ні? Тоді починаємо. Цей дивовижний і яскравий день народився наш гарний малюк. Хлопчик-горобчик, зайчик, лапуся, Дімуся, Дімочка, ну і нарешті Дімон. Дімон наш справжній чемпіон. Батьки милуються, маленьке, чарівне дитя. Рости, наш хлопчик, уперед, Дімуля, до найкращого щасливого життя. А далі, як пішла двіжуха, коляски, памперси, вже на порозі перша днюха. Вітають друзі і рідня тебе, маленьке зайченя. Ти дякуєш усім за подарунки. З собою заберете ви мої солодкі поцілунки. Біжить життя, і з року в рік Дімончика вітають. Був хлопчиком маленьким, парубок уже, а очі так і сяють. Яскравий, стильний, сильний, вільний, милий, наш іменинник дорогий. О Боже, дай нам сили, надії, віри, миру, радості і любові, щоб ти, маленький, був щасливим і здоровим, щоб доля гарною була і справжні друзі, щоб квіткою душа цвіла на батьківському лузі. Вітаємо, Дімончик, самих теплих слів і щирих побажань тобі від серця. Веселий, гарний хлопчик, хай тобі щастить сьогодні і завжди. Яскраво сонечко сміється. З днем народження!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, Любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй.